Будинків, наших житлових приміщень або квартир в багатоквартирних будинках, а також йде на опалення будівель соціальної сфери. Що фактично відбулося? Про що йдеться взагалі в цій постанові і яке рішення було прийнято цим урядом? Було прийнято рішення, яке вони озвучили, про нібито зниження відпускної ціни на природній газ з рівня 7200 гривень за тисячу кубометрів до рівня 6900 гривень за тисячу кубометрів. Тобто нібито ціна знизилась на 300 гривень на тисячі кубометрів. Але це лише частина правди, я б навіть сказав, дуже маленька частина правди, тому що насправді головна небезпека полягає в тому, що скасували пільгову ціну на природній газ, яка діяла в період з 1 жовтня по 30 квітня, тобто в опалювальний сезон. І відповідно до тієї ціни пільгової, яка існувала і складала 3,60 за кубічний метр газу, ті громадяни, населення, які опалювали свої помешкання, свої приватні будинки, вони могли купувати цей газ за пільговою ціною. Зараз їх такої можливості позбавили. Тобто уряд зробив відпускну ціну загальну для всіх, незалежно від обсягу споживання. І ця ціна на сьогоднішній день складає 6 гривень 90 копійок за кубічний метр. До чого призведе взагалі така політика? Ну, звісно, що вона призведе до того, що наше суспільство, наші громадяни, які на сьогоднішній день фактично живуть за межою бідності, багато з них, які мають дуже низький рівень доходів, вони будуть не в змозі сплачувати послуги житлово-комунального господарства. Вони будуть не в змозі сплачувати послуги опалення, послуги постачання енергії, послуги постачання централізованого опалення. Для того, щоб докладніше розказати вам про це, я проаналізував дані державної статистики, які є на сайті, це офіційні дані, щоб ви просто зрозуміли всю глибину проблеми. На сьогоднішній день, відповідно до даних Держстату, заборгованість, сталу заборгованість за опалення і гарячу воду мають 27,5 споживачів цього виду послуг. За, а? 27,5%, да, всіх споживачів цих послуг. Це мається на увазі опалення і постачання гарячої води. Заборгованість за газ мають 19,6% споживачів природнього газу. І заборгованість за постачання, за споживання, верніше, водопостачання централізованого і водовідведення 16%. Це мається на увазі стала заборгованість, тобто та, яка існує на протязі 3 і більше місяців. Для того, щоб зрозуміти масштаб цих цифр, цієї заборгованості,